Вітаю вас, восьмий клас. Отже, починаємо працювати за програмою. Е, починає у нас перший модуль міні-футбол футзал, який ви вибрали. На цьому тижні ми будемо опановувати такі технічні елементи: зупинка і передача м'яча. Е, це у нас вже йде е, четвертий рік навчання, тому зупинка буде у дівчат стегном, у хлопців грудима. Передача буде однакова, зараз я продемонструю, внутрішньою стороною стопи. В футбольному терміні вона називається щіточка або щічка, внутрішньою стороною стопи. Дивіться, дозволяється, щоб м'яч, віддаємо передачу відразу, а, а дозволяється, щоб м'яч навіть раз вдарився від підлоги, потім даємо пас. Якщо вже два рази, три рази, то вже дуже довго буде, це буде рахуватися за помилку. Краще віддавати пас, діти, коли м'яч щойно торкається підлоги. Ви тоді віддаєте пас, і він тоді покотиться і дуже буде для вашого напарника доречного і краще, легше приборкати. Зараз давайте ми трішечки йдемо наперед. Е, Опановуємо передачу м'яча. Уявили спочатку, що ви там зупинили, м'яч опускається, ми випрямляємось, випрямляємося. Можна сказати, ноги у нас трішки ще коліна випрямляються. Коли робимо передачу, теж коліна у нас випрям... ну, трішечки випрямляється. Ось таким чином. Ось летить підлога. Бачите? І таким чином, коли м'яч у нас е, біля підлоги, він відразу котиться. Можна відразу, коли ви зупините, можна в польоті віддавати передачу. Можна, щоб м'яч не торкався першого разу підлоги. Ось таким чином. Раз і віддали. Раз і віддали. Ну а тепер для дівчат. Зупинка м'яча стегном. Зупиняємо м'яч. Ну, це переважно більшості, коли там верхня йде подача, під, підбір, там свічка. Такий теж футбольний термін. Ногою, ну, трішки важко його приборкати. Треба, щоб у нас стегно було горизонтально. Якщо у нас не до кінця буде піднята нога, то м'яч відлетить вас вперед. Ось таким чином. Зупинка, він відлітає, його неможливо потім приборкати, дати передачу. Помилка рахується, якщо ви м'яч будете приймати на коліно. Тоді м'яч може відлетіти куди завгодно. Коли завгодно, це лотерея. Дівчаткам треба зробити два-три рази правою ногою, зупинку і передачу, не навхрест, <clears throat> два-три рази лівою ногою. Звичайно, в грі можна як завгодно міняти ноги, але тут ми будемо виховувати вашу спритність, розвивати. Демонструю. Починається зі чого все? <clears throat> Зі стійки. Як такової, ви знаєте, стійки футболіста немає, є волейболіста стійка, баскетболіста, плавця, у футболіста дуже багато вихідних положень. Ну, трішечки більше, ніж основна стієчка, не вузька, не дуже широка. Знизу починаємо. Трішечки на шпиньки встаємо, трішки, коліна зігнуті і плечі назад. Зупинка, е, я вам дзеркально демонструю, зараз зупинка буде для вас лівою ногою. Лівою ногою. Раз, і відразу передачка. Можна, щоб м'яч раз торкнувся підлоги. Раз і передачка.
Те ж саме правою ногою виконуємо. Раз і передача. Бачите, що на м'яч торкається підлоги, я його даю і робимо передачу. І тоді м'яч котиться. Для хлопців те ж саме вихідне положення, основна стійка на, на шпиньки, коліна зігнуті, тільки хлопці більше плечі назад. Коли ми будемо зупиняти м'яч грудима, трішечки треба по інерції його те ж саме з ними зупинятися. Потім різко ми піднімаємо плечі, встаємо, да, навіть тулуб трішки вперед і робимо передачу. Ви робите, <clears throat> хлопці, три-п'ять разів любою ногою передачу, або правою, або лівою. Можна змінювати. Демонструю для хлопців. Отже, зараз буду демонструвати. Ми з м'ячем або зупиняємося, або може навіть трішки підбити. Якщо дуже сильно летить, тоді його зупиняємо. Якщо не, не висота і швидкість не така потужна, то трішки підбиваємо. У нас буде невелика висота, тому що ми в кімнаті, я буду трішки підбивати м'яч. Отже, зробили стійку і працюємо. Підбили, передачка. Те ж саме лівою ногою. Підбили і, і передачку зробили. Ось, і бачите, м'яч не торкався, відразу давав передачу підлоги. Все, восьмий клас, опануйте, будь ласка, цей вид. Якщо є якісь питання, звертайтеся, будемо індивідуально з кожним працювати. Всіх благ, будьте здорові!